З приходом весни активізували роботи мукачівські комунальники з благоустрою міста. Один із її напрямів – освітлення вулиць. Згідно з програмою благоустрою, управління міського господарства силами працівників комбінату «Благоустрій» вже встановили близько 300 світлоточок, зокрема у районі дамби парку Горького, вулиць Парканія та Берегівської.
На сьогоднішній день проводиться у нас ремонт освітлення двома бригадами комбінату благоустрою. Значить, це вулиця Яна Амос Коменського. По вулиці Матросова проведено відновлення освітлення, а також внутріквартальні проїзди на сьогоднішній день ми постійно відновлюємо.
Серед заходів та дій міської влади щодо ефективного енерговикористання управління міського господарства передбачає протягом 2015 року впровадити нові технології та замінити освітлювальні прилади на більш економні. Комбінат «Благоустрій» вже використовує для освітлення вулиць світильники LED, а також замінює лампові світлофори на спеціальні світлодіодні. До слова, таке нововведення лише на одному звичайному перехресті забезпечить річну економію електроенергії місту понад 10 тисяч кіловат-годин. У плані благоустрою міста і інші види робіт.
У нас ще ряд проєктів капітального освітлення вулиць по місту Мукачево, так що ми на цей рік маємо велику надію, що проведемо досить великий об'єм робіт щодо освітлення міста Мукачево. Ми реагуємо на заявки там, де у нас освітлення взагалі немає. Ну і по мірі поступлення заявок теж реагуємо.
Першочергове завдання, каже начальник управління міського господарства, наразі відновлення освітлення частини вулиці Ілони Зріні від гріль-бару до магазину «Беатриса». Обіцяють розпочати роботи вже наступного тижня.